Доброго дня, Євгеній.
Так,
Я хочу вас представити, кандидат географічних наук, доктор філософії, і ви викладач Херсонського державного аграрно-економічного університету.
добре.
Так? Правильно я вас представила?
Так, все вірно. Дякую. Так.
Про небезпеку окупації Каховської ГЕС ми говорили рік тому, що це саме найнебезпечніше було. І сьогодні, по суті, трапилася ця трагедія. Ви описували для військової адміністрації декілька випадків. От який сценарій наслідків сьогодні відбувається?
Так, дякую за запитання. Дійсно, за запитом військової адміністрації нами було розроблено 3 сценарії виникнення, скажімо так, проблем щодо окупації Каховського гідровузла. І вони включали в себе як, скажімо, легкі наслідки, так і навіть найбільш важкі для людей, які мешкають на території пониззя Дніпра, Нижнього Дніпра, включаючи Каховське водосховище. Так, за нашими розрахунками, звісно, ми до останнього не очікували, що Каховська ГЕС буде зруйнована і зруйнована повністю, безповоротно. <clears throat> Однак, за нашими прогнозами, найбільш наближений до нинішньої ситуації є сценарій номер 2, коли витрати води розрахункові нами брались 5 тисяч метрів кубічних за секунду. У нинішній час
Як це виглядає технічно? Це тільки верхня частина зруйнована, йде безперервний потік води, так?
так, і відкриті всі гідроагрегати. Тобто, у чому <clears throat> непередбачуваність самої ситуації в нинішній момент, що ніхто не допускав при жодному сценарії руйнування самої греблі Каховського гідровузла. Тож в нинішній ситуації спостерігається, згідно наших розрахунків, найбільш наближене до другого сценарію, коли відбувається значне затоплення прибережних смуг.
територій, найбільш наближених до Нової Каховки, селища Казацьке, і з подальшим більш зниженим ризиком затоплення у містах, що розташовані на деякій відстані від Каховського гідровузла. <clears throat> Цей сценарій передбачає два таких етапи, які найбільш мають вплив на наше соціальне, значить, середовище, так, на соціум, на людей і на природу, оскільки сама ідея була проаналізувати вплив на екологічний стан та можливі наслідки ось такої ситуації, якої ми зараз спостерігаємо.
Євген, давайте буду ставити питання. Люди дуже турбуються, скільки ще буде прибувати вода, коли буде пік води, і де в Херсоні вона підніметься, і де підніметься рівень води ще в навколишніх селах, це правобережжя ближче до Берислава, в сторону Берислава.
<clears throat> Значить, ну, одразу почнемо з найбільш критичних точок, так? Це для правобережжя селище Казацьке, Отрада Кам'янка, Миколаївка, Бургунка, Ольгівка, Тягінка також, селище Придніпровське, Антонівка. Також зараз зазнають, ну, дивлячись з оперативних вже повідомлень, зазнає значної шкоди мікрорайон Острів. Значить, йде значне затоплення цих територій. Така ситуація буде спостерігатись впродовж 6-7 червня, тобто сьогодні-завтра. Далі хвиля води, яка надходить з Каховського водосховища, буде спадати і поступово буде відбуватись поступове зниження рівнів води на усьому протяженні пониззя Дніпра.
Коли вода почне вже знижуватися завтра,
Починається з завтрашнього дня і далі витрати води спадають із-за того, що поступово відбувається зневоднення Каховського водосховища, тобто паводкові води, от максимальний пік сьогодні-завтра. Далі впродовж тижня, впродовж двох тижнів ситуація повинна вирівнятися.
що трапиться з Каховським водосховищем? Воно зникне?
Скажімо так, це от з нашої точки зору найбільш сильна, найбільш потужна екологічна катастрофа, яка могла би просто виникнути у сьогодення. З початку 21 століття таких техногенних катастроф у Європі ніколи не було, і ми вимушені зараз активно спілкуватись із засобами масової інформації для популяризації тих питань, які зараз найбільш наочні і найбільш небезпечні для життя людей в регіоні. А це Запоріжжя, так, прируслові всі міста, села, житлові масиви від Запоріжжя, і наслідки будуть відчуватись аж до акваторії Чорного моря.
Дивіться, зараз Тягинка селище затоплена. Там, де ми проїжджали трасою, мабуть, це була дно річки колись, тепер там повністю розлилась вода. Що далі буде, наприклад, з цією трасою? Вода зійде?
Після зниження рівня води, так, вода зійде впродовж, ну, за моїми розрахунками, це 2 тижні, не більше. От. Тобто воно відновиться. Але є другий негативний момент, який ну, не такий, який більше нас турбує з точки зору екологічного стану території. Тобто він перешагує навіть затоплення територій. Оскільки затоплення території недовгострокове і триватиме декілька днів, а негативні екологічні наслідки осушення Каховського водосховища, поширення заражених ґрунтів, значить, вод і інших аспектів, факторів навколишнього середовища негативних, ось це буде відбуватись ще не один рік. Тобто це більш важливе питання нині, на нинішній час, ми вважаємо, ніж затоплення.
Ви говорили, що поступово війдуть солоні води, що буде таке баланс у природі. На що це вплине і як це буде відбуватися?
Так, значить, схожу ситуацію ми вже спостерігали на Херсоні, на територію пониззя Дніпра на початку, наприкінці січня, на початку лютого, коли було пошкоджено один із гідроагрегатів, і вода самовільно витікала в пониззя Дніпра, через що ну, не такими великими розходами, витратами води, але було осушено Каховське водосховище до на той час мінімальної позначки, історичної мінімальної позначки, і внаслідок чого за умови нестачі води вище за течією річки утворився дефіцит води в понизі Дніпра, який тривав порядку також 1-2 тижнів. Тобто нині повторюється цей сценарій, і після цього великого паводку можна очікувати тиждень знов обміління заплавних водойм, руслової мережі, знов замори риби, значить, зневоднення прибережних масивів, на яких, звісно ж, там розмножуються відмерлі організми тварин чи рослини. І з подальшою компенсацією солоними водами ось цього дефіциту на ділянці від Нової Каховки до села Кизомис, це ми називаємо пониззя Дніпра.
Що буде з селами, які знаходяться від Нової Каховки, ну, в сторону Бериславський напрямок? Там, якщо зникне Каховське водосховище, що буде з водою? Чи буде недолік води? Як буде це компенсуватися? Люди у колодязях і в скважинах, вона піде вниз?
Скажімо так, якщо на території, що лежить нижче Нової Каховки, буде проблеми з питною водою, спричинені заходом солоних вод до акваторії даного житлового комплексу, то для території, яка розташована вище Каховської ГЕС, від Запоріжжя до Нової Каховки, очікується різке погіршення санітарно-епідеміологічної обстановки у зв'язку з зараженням, з оголенням ось цих замулених масивів на дуже таки великій суттєвій площі, і через ґрунтові води хвороботворні бактерії, інші віруси можуть, які там лежали на дні багато десятиліть, можуть просачуватись до каналізаційних, значить, каналів, з яких люди беруть воду, тобто з водоканалів міст, селищ, це особливо колодязі, ось, неглибокі скважини.
І ще я хотіла запитати, ну, питання аграрного сектору на лівобережжі, це я останнє питання залишу, природного середовища, що буде змінюватися в природі? Дивіться, на сьогодні йшов нерест. Що буде з цим, з рибою? Вода змила, виходить, рибу?
Звісно, коли течія води становить 4-5 метрів за секунду, жоден з аборигенних видів не може втриматись, тобто жодна риба не буде їй навіть ніде сховатись. Тобто через значне зниження рівня води у Каховському водосховищі можна очікувати значні за площею замори, як у товщі води, так і замори гідробіонтів на зневоднених площах Каховського водосховища. У понизі ми поки що не очікуємо заморів, однак погіршення санітарно-епідеміологічного стану за нашими теоретичними розрахунками можливі, і ми вважаємо, що будуть відбуватись у найближчий час.
Червонокнижні тварини, флора така зникне?
Для території пониззя Дніпра, це нижче Каховської ГЕС, ми знаємо, у нас є охороняємі міжнародні заповідні фонди, це Дельта Дніпра, от, наприклад, охороняється Рамсарською угодою міжнародного значення. Ці два знову фактора впливають. Перший фактор – це затоплення, тобто в нинішній період тварини не знають, куди їм діватись, вони вже проникають через силу йдуть до міст, так, виходять до людей, оскільки їм вже немає домівки.
Заходять у місто.
А ми знаємо, що вся дельта Дніпра, плавні, вона низинна. Тобто в нинішній час вона затоплена. Тобто буквально от зараз, от, ну, нині. От.
Тобто для тварин зараз такий дуже небезпечний теж період, і вони шукають прихисток.
Да. Да, тобто не кожна тварина може на воді вижити без суші. А ми знаємо, що, наприклад, остров Білогрудий, Великий, Малий Потьомкінський, а вони ж закриті. Тобто тваринам навіть немає як вийти туди. От, єдине, на що надія, що цей паводок у найближчі дні почне спадати і значного зникнення певних видів, які не пристосовані до життя у воді і тривалий час, вони виживуть і все-таки знов будуть давати популяцію, як, ну, потрібно.
Щодо птахів, які гніздяться, білогрудів острів, от ваше передбачення.
Ну, я не орнітолог, зразу скажу, <laughs> оскільки ми займаємось переважно, ну не переважно, а тільки водними біоресурсами. Однак зміна гідрологічних умов існування, зміна екологічного стану середовища, вона відбувається у нинішній час не в кращу сторону. І можна також прогнозувати погіршення стану червонокнижних видів птахів та й просто флори і фауни, яка залежить від умов існування в межах річкового басейну, в межах нашої дельти.
Заходять солоні води, як буде змінюватися сільськогосподарське виробництво, що чекає на аграріїв лівобережжя? Ми будемо відчувати дефіцит води?
Угу.
Чи буде вона дорожча, щоб обробляти цю землю? І дивіться, що чекає овочі, фрукти, славнозвісні, ну кажуть, на кавуни не вплине це.
Так, солоність води, яку можна очікувати, збільшення її у русловій мережі пониззя Дніпра вже через місяць. <clears throat> Перше, що до чого призведе, це трішечки до попереднього питання, змінить водну флору і фауну і буде потроху впливати на перерозподіл ось цих флористичних, фауністичних комплексів, які годами, роками, десятиліттями складались у певну екосистему, яка вже існувала, ну, будемо так відвертими, з початку будівництва Каховської ГЕС. Тобто тоді в 50-ті, 60-ті роки вона сформувалась і все, і була придатна лише для існування у прісноводних умовах. А от у нинішній час усі живі істоти, які нині населяють наш пониззя Дніпра, вони будуть змушені або адаптуватись до умов солоності, що дуже тяжко і викликає декілька, ну, ряд проблем там фізіологічних, там і популяційних. І таким чином буде відбуватись перерозподіл усієї флори і усієї фауни наших акваторій, які ми з вами звикли бачити. І, звісно ж, да, як ви помітили, що це не може не відобразитись на аграрному секторі страни, країни нашої, оскільки солона вода більше одного промиля у солоності у воді, вона є непридатною для поливу та зрошення культур, які ми звикли у нинішньому, ну, у нашій області вирощувати. Через це також ми можемо прогнозувати погіршення вирощування аграрної продукції в регіоні півдня України. Тобто це відноситься як до лівобережжя, так і до правобережних господарів, значить, своїх ділянок, де вони вирощують певні продукти. Тобто вихід який: або десь шукати притік прісної води, яка буде придатна до зрошення і вирощення нормальних аграрних культур, типових для нашого регіону, ну, або міняти профіль на культури, які менш вибагливі до зрошення, оскільки така можливість у найближчі роки ми прогнозуємо, що буде обмеженою.
Кавуни. Що ви передбачаєте?
Що?
Вони вирощували на лівобережжі, до солоної води вони адаптуються?
<laughs> Це більше питання до агрономів.
Я розумію аграріїв.
Однак
Чи будуть виведені нові сорти?
я вважаю, що певного впливу, от на них вплив може бути мінімальним, оскільки коренева система в них, як ми знаємо, сягає значних горизонтів, і вони можуть в умовах посушливого півдня добувати воду не з річки, так, а з ґрунтових якихось горизонтів. І, скажімо так, якщо це буде горизонт 20 метрів, 30 метрів, тоді їм нічого не загрожує. Якщо ж це якісь сорти, у яких коренева система невелика, то, звісно, ну і потребують додаткового зрошення, то, звісно, ну, можуть виникнути проблеми.
Євгене, хотіла, щоб ми підвели такий підсумок бесіди. От як, на рівні чого це така катастрофа і скільки років нам утримувати, коли вирівняється баланс природи? Такий висновок наприкінці коротенький зробимо.
Добре, давайте. Звісно, така зміна умов існування живих організмів, які десятиліттями пристосовувались до певних прісноводних умов існування, скажімо так. Звісно, зараз усе кардинально зміниться, почнуть з'являтись нові інвазійні види, перерозподіл відбудеться у складі та запасах іменно гідробіонтів, які звикли до солоності менше там 1 проміля. От. І усі ці процеси очікувано, виходячи і трішечки з власного досвіду, тривають у водних екосистемах порядку 10 років, а то й більше. Тобто після встановлення Каховського гідровузла, я цим займався, вивчав в контексті захисту своєї дисертації. Ось ми прослідковували, що адаптація екосистеми після 55-го року, 56-го збудови гідровузла відбулась аж всередині 70-х років минулого століття.
А це знову
Тобто, да, щоб усі види знайшли свої ніші, усі, значить, водні там птахи, там риба, всі знайшли своє місце життя і почали знову відновлювати свої там популяції там, і так далі. Ось, тобто 20 років. Скільки в нас займе усунення наслідків і пристосування водної екосистеми до нових умов існування в результаті такої техногенної катастрофи, яку ми сьогодні отримали, я навіть у нинішніх умовах затрудняюсь констатувати.
Дивіться,
Тобто це такі цифри, да, які перешагують порог 10 років, перешагують поріг до 20-річної часу.
це друга така Дивіться, це друга така потужна катастрофа після Чорнобильської, це перша після Чорнобильської, друга там Чорнобиль, потім Каховська ГЕС. Оці два види катастроф взаємопов'язані, як можна їх порівняти? Це більше вплив на природу?
Скажімо так, з впливом на природу ми, звісно, кажемо про різні рівні техногенної небезпеки, так, там радіаційне зараження, в нашому випадку техногенна небезпека заключається в органічних біогенних сполуках, які оголились і накаплювались у водосховищі більш ніж скільки, 70 років. От. Звісно, однак, ну, в контексті сучасних віянь, проведення війни, скажімо так, на Україну не потрібно скидати ядерну бомбу, оскільки осушити Каховське водосховище, спустити його практично повністю, еквівалентне до вибуху ядерної бомби, то який буде населення розгрібати ще багато десятиліть.
Дякую вам за розмову. Скажіть, що б ви людям побажали от на даний момент? Ну, я бажаю не панікувати, все сприймати розумне, не бігти, не скупляти там бензин, продукти, воду.
<laughs>
От ви на даний момент в Херсоні, що ви робите?
Так, звісно, не треба, звісно, сіяти паніку, оскільки
Ви ж в Херсоні?
так, ми з вами. Значить, не, ну, перше, звісно, не сіяти паніку, ну і не падати духом, оскільки все тимчасове, все пройде, і поки з вами є ми, наука, ми щось придумаємо.
Я теж думаю, що новітні технології призведуть до того, що ми все це поборемо і ми втрачаємо радянщину, але війде європейські і норми, і відновлення, і в виробництві аграрному буде нове, так що ми все повернемо на своє. Головне, аби пішли загарбники з нашої країни.
Да. Ну, да, актуальне питання, скажімо так. Найбільш актуальне питання – <laughs> це
Дякую вам за розмову.
позбутися їх.
Дякую.
Дякуємо. Все.